В Чернівцях відзначили 23-ю річницю виведення військ з Афганістану. Ветерани зібрались на проспекті Незалежності біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. Розпочався мітинг молебнем представників різних релігійних конфесій за загиблими на території інших держав буковинцями. Згодом присутні на мітингу воїни-афганці, представники влади та громадськості під звуки військового оркестру поклали вінки та квіти до пам'ятника. Пам'ять померлих вшанували хвилиною мовчання. Далі розпочались виступи владників, які переконували, що постійно опікуються афганцями, але останні мають іншу думку.
Дуже мало допомагають, так будемо говорити. Не хотілося б, щоб влада більш повернулася лицем до ветеранів афганської війни, щоб більш допомагала, щоб сім'ям погибшим допомагали, матерям, які потеряли своїх синів.
Я не знаю, чи цей коментар піде, але скажу слідуюче. Я слухаю вчора владу, слухаю позавчора владу. І вже цілу неділю слухаю владу. Про цю та несправедливість, яка була, що ми говоримо, що ми захищали не ті інтереси в радянські часи, а у нас сьогодні виходить зовсім інше. Ми говоримо про те, що ми надаємо, кошти є, все є, але на сьогоднішній день цього не відчувається.
Владники ж кажуть, що постійно допомагають афганцям. За словами голови облдержадміністрації Михайла Папієва, в жовтні минулого року був підписаний меморандум, в якому чітко вказані зобов'язання влади стосовно житлового забезпечення та виплати матеріальної допомоги афганцям та їхнім родинам.
Перше, за всі роки ми в 5 разів збільшили фінансування статутної діяльності ветеранських організацій. І якщо взяти по області, ця сума складає 293 тисячі гривень. Також передбачено одноразові щомісячні допомоги для сімей загиблих, щомісячні допомоги для тих матерів, які вдруге не вийшли заміж. Вона так юридично називається, ця допомога. Вперше за останні роки ми виділили 2 квартири з обласного бюджету, обласного фонду.
Також, за словами Михайла Папієва, минулого року влада забезпечила повне медичне обстеження майже 1500 афганців. Єгор Подкидишев, Олександр Губін, Ньюс Чернівці.